Наприкінці минулого тисячоліття інженери Audi понад усе хотіли максимально яскраво увійти в історію. Вони розуміли ключову істину: світ змінюється шаленими темпами, і краще у цьому процесі бути законодавцем моди, аніж намагатися наздоганяти творців ікон. Адже може статися так, що мине декілька років і всі твої напрацювання виявляться нікому не потрібними на догоду звичайному молодіжному тренду. Тож вони зібралися і самі створили ікону. В ім'я принца тисячного, пі к'ю тридцять чотири всеосяжної і Tourist Trophy європейського. Амінь. Audi T T. Тепер про головне. Ця ікона автомобільного стилю може стати вашою. І що найголовніше, вона не поставить вас на коліна, бо один умовний квиток для участі в розіграші – це лише двісті гривень. Що сьогодні можна купити за двісті гривень? Дві кави у центрі міста? Тут навіть думати нема чого. Більше того, ви робите добру справу, допомагаєте бойовим бригадам прикордонників, які на найгарячіших напрямках російсько-української війни щодня відбивають атаки скаженого ворога, який не зупиниться, доки не ляже в українську землю. Банка Монобанку за ку ар-кодом на екрані та у посиланні під відео. Особливістю цього розіграшу є збір конкретної суми – чотири мільйони гривень. Тобто ваші шанси на виграш зростають, адже кількість учасників буде обмеженою. Але поспішайте, бо перший мільйон вже в банці. І пам'ятайте, якщо ви донатите не з моно, у коментарі до платежу обов'язково вкажіть ваші прізвище та ім'я, а також обов'язково номер вашого телефону. Далі Монобанк максимально автоматизує увесь процес, розподілить донати кратно двомстам гривням та надасть кожному учаснику відповідну кількість шансів. Збір триває до моменту досягнення поставленої мети – збору чотирьох мільйонів гривень. А розіграш відбудеться на сторінці оборонця Маріуполя Станіслава Керода, який і є головним ініціатором великого збору. До речі, головний лот розіграшу – уламок крила ворожого шахеда, інсталяція «Сила в єдності», на якому поставили свої підписи найвідоміші українці, котрі допомагають українському війську у боротьбі за незалежність. Другий лот – Audi T T, яку люб'язно надала для підсилення збору пані Ірина.
Що ж, повертаємося до нашого автомобільного лоту. Як на великих фахівців у галузі інженерії та автомобілебудування, перша ікона в них вийшла не дуже. Причому не дуже ні з точки зору інженерії, ні з точки зору аеродинаміки, але дизайн вирішив все. Від старту продажів у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому до двохтисячного це авто таки вибороло звання північноамериканського автомобіля року. Я добре пам'ятаю той рік. Мені до рук потрапив автомобільний журнал, у якому йшлося про ще щось більш шокуюче, незвичне і, здавалося б, іконічне. Audi представила концепт Steppenwolf. Т Т, але кросовер. Розумієте? Уявіть, наскільки сильним був вау-ефект, якщо я пам'ятаю про це навіть двадцять п'ять років по тому. При тому, що Степовий Вовк так і залишився концептом. Насправді, це було геніально. Але там на підході був Porsche Cayenne, а ми знаємо, яка сім'я у концерні ВАГ найбільш впливова. Та і ці кляті Емелі, ікс п'ять, які треба було в пожежному темпі наздоганяти. Тож Т Т має залишатися Т Т. Мабуть, так вирішили вони, і добре. Добре, що залишились принаймні із синицею в руках. За хорошого збігу обставин і синиця нічого така собі розбійниця. восьмого квітня дві тисячі шостого року світ побачила друга генерація Т Т в кузові вісім джей. Це був колосальний стрибок вперед. І знову ж таки розрив шаблонів. Гаму двигунів розширили з двох до п'яти, а над модельним рядом засвітився німб у вигляді літер Т Т Р С. Більше того, у лінійці двигунів з'явилися дизелі об'ємом два літра, і вони були на десять коней потужніші за початковий один і вісім бензиновий Т Ф С I. Дизель на спортивному авто. Але це ж німці, солярка, як то кажуть, частина їхньої німецької культури. І якщо вже вони навчилися робити найкращі дизельні двигуни у світі, то чому б не спробувати їх на спортивних авто? Тим паче ми знаємо прекрасні драгрейсингові проекти, які з одним модифікованим дизельним на при-, на передньому приводі двигуном їхали чверть милі швидше, ніж за десять секунд. Я вже мовчу про шалені гольфи із двома дизельними двигунами. На жаль, зустріти дизельну Т Т в Україні – це все одно, що відшукати квітку папороті в ніч на Івана Купала. Наш екземпляр має два літри Т Ф С I з чотирма циліндрами в ряд і заводську потужність двісті одинадцять кінських сил. Чорний колір робить його на вигляд компактнішим, ніж він є насправді. А червоний салон – то про любов. Переказувати всі Т Т Х я не бачу особливого сенсу, пропоную одразу запірнути у любов і спалити декілька літрів пального. Ну так, щоб відчути, чого насправді варто хотіти у цьому житті.